Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом печива із дуже милою назвою Мазурка. Готується воно зовсім нескладно із доступних нам інгредієнтів. Уже за лічені хвилини у нас виходить ось така гора печива. Також запрошую вас підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. У чисту суху ємкість вбиваємо яйця, додаємо щіпку солі, ванільний цукор та частинами вводимо цукор, взбиваємо міксером до пишної стійкості. Процес збивання становить п'ять-сім хвилин, все залежить від потужності міксера. До борошна додаємо розпушувач та перемішуємо. Частинами просіюємо борошно із розпушувачем у яєчну суміш та акуратно лопаточкою перемішуємо. Ось такої консистенції у нас має вийти тісто. Сюди ж додаємо попередньо промиті та просушені паперовим рушничком родзинки, обсмажений арахіс та порізаний на шматочки чорнослив. Чорнослив перед використанням я на кілька хвилин залила кипяченою водою, після чого просушила паперовим рушничком та нарізала на шматочки. Усе гарно перемішуємо. Також сюди підійдуть і волоські горіхи або інші види горіхів. Тісто переставляємо на деко, застелене пергаментом, та розрівнюємо товщиною приблизно один сантиметр. Якщо ви не впевнені у якості пергаменту, краще його змастити. Я впевнена у якості, тому не змащую. Зверху печиво я посипаю конжутом та соняшниковим насінням. Та випікаємо в попередньо розігрітій духовці верх-низ без конвекції п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Виймаємо печиво із духовки та даємо час йому охолонути, після чого нарізаємо на бажані нам шматочки, на кубики чи на ромбики. Це вже кому як подобається. Розмір печива можна також робити великим або маленьким.
Переставляємо печиво на тарілочку та смакуємо із філіжанкою ароматної кави. Отримуємо ніжне пісочне печиво з ароматом фруктів та горіхів. За смаком воно нагадує безе. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео та у першому коментарі.